Сідай зручно, закривай очі. І зараз ми з тобою будемо робити три глибокі вдохи та видохи. І на кожному вдосі ти будеш наповнюватись світлом, а на кожному видосі відпускати напруження, думки та контроль. Починаємо. 1, 2 і 3. Відчувай, як твоє тіло розслабляється. Проходь увагою по кожній клітинці свого тіла. Відчувай, чи є десь напруження, чи потрібно дорозслабити якусь частинку тіла. І відчувай своє серцебиття. Воно б'ється в ритмі життя, того самого, що пульсувало в серцях твоїх предків. Ти частина великої лінії любові, що ніколи не обривається. І поступово починаю уявляти, як з твоїх стоп, з твоїх ніг починає спускатись коріння у землю. Воно спускається все нижче і нижче і поступово доходить до ядра землі, в місце джерела твоєї родової енергії. В цій точці, коли ти її досягла своїм корінням, перед твоїм внутрішнім поглядом з'являється родове дерево. Воно велике і могутнє. А ти стоїш біля його стовбура. Саме там, саме в тій точці, де сходиться минуле, теперішнє і майбутнє. Відчуй, як від коріння дерева підіймається потужний потік енергії до тебе. Це сила твоїх предків, їхня любов, досвід, витримка, мудрість. Усе це живе в тобі. В тобі є це зараз і завжди. І за твоєю спиною починають з'являтись фігури. Їх стає все більше і більше. Там є і чоловіки, і жінки.
Вони всі жили до тебе. Когось ти можеш впізнати, а якісь обличчя будуть для тебе незнайомі. Але ти бачиш їх фігури, всі вони стоять у світлі. Їх так багато. Ти розумієш в цей момент, як багато людей жило, як багато людей зустрілось, щоб в результаті дати тобі життя. Скільки пар, скільки родин створилось, щоб ти мала можливість бути на цій землі. Всі вони дивляться на тебе з підтримкою. І серед усіх фігур ти розумієш, що найближче до тебе стоїть мама та тато. І мама кладе руку тобі на ліве плече, тато на праве, і промовляють: ми завжди поруч, ми в тобі, ми є ти, ми передали тобі життя, ми віримо в твою силу. І вдихни зараз це тепло, яке починає наповнювати твоє тіло від їх слів і світло їх любові. Воно входить у твоє серце і розливається по тілу, по кожній клітинці твого тіла. Ти наповнюєшся цим теплом, спокоєм і впевненістю. А тепер ти промов наступні слова до свого роду, до своїх батьків. Можеш зробити це внутрішньо, а можеш вголос, як тобі буде комфортно. Подивись на всіх них і скажи: я вдячна вам за життя, я приймаю вашу силу, мудрість і благословення. Я дозволяю собі жити, йти за своєю долею і своїм шляхом, творити і реалізовувати свої бажання. У все, що я роблю, примножує світло нашого роду. І відчуй, як на цих словах від них до тебе потекла енергія з самого ядра землі, через всіх твоїх предків, через кожного з них до твого серця і через твоє серце вгору у світ. Ти є провідником цієї світлої енергії.
Ця енергія наповнює тебе ресурсом, силою і любов'ю до життя. Тепер ти можеш творити, діяти. І згадай зараз своє бажання. Візуалізуй його, роздивись, яка ти там, коли вже все здійснилось. І побач, що в твоїх руках в цей момент з'явилось насіння. Це зерно твого бажання, а можливо навіть декількох. Роздивись, скільки їх там, які вони, якої текстури, якого кольору, якої ваги. Ти тримаєш їх з любов'ю і з увагою. А тепер опусти їх у ґрунт біля свого родового дерева. І відчуй, як це насіння приймає благословення твого роду. Воно живиться його силою і починає проростати неспішно, але впевнено. І зараз ми зробимо ще три глибокі цикли дихання, і на кожному вдосі ти будеш наповнюватись вдячністю, а на кожному видоху довірою. 1, 2 і 3. Відчувай, що ти не одна, ти ніколи не одна. За твоєю спиною покоління любові. Перед тобою безмежне море можливостей. Наповнись цим станом стільки, настільки, наскільки тобі буде потрібно. І коли будеш готова, коли цієї енергії, цієї сили в тобі буде достатньо, поступово повертай увагу до тіла, рухай пальчиками ніг, пальчиками рук, шиєю і поступово відкривай очі, залишаючи в серці світло та силу свого роду, яке є завжди в тобі, яке є тобою.